Доцільно. Моя дитина розуміє, що зараз свято. Ну, тобто війна війною, я так розумію, все, але є в душі саме головне, щоб був мир і свято. І я не хочу, щоб моя дитина запам'ятала це як страшний сон.
Війна йде. Ну, як тут ще можна розуміти? Солдатам треба допомагати. Я проти.
Добре. Чому? Це настрій, це, ну, Новий рік, якось треба піднімати настрій. Люди сюди приїжджають, дивляться на це. Чому ні?
Хорошо. Почему? Ну, даже и в это время, я думаю, что любому глазу, и детскому, и взрослому очень приятно видеть наш город в таком состоянии хорошем. Ну, я видел, да, на подъеме, да, меня эти вот голубые, ну, очень красиво. Ну, я сам за рулем езжу, и как бы меня не отвлекало, если вы это имеете в виду.